Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. На календарі вже 19 вересня. Про підготовку до посадки ми говорили. Сьогодні поговоримо, поки ми тут обмолачуємо бульбочку, покажу, як я це роблю. Поговоримо про терміни посадки часнику. Я вважаю з власного досвіду, з досвіду колег по відгуках, все-таки посадка в жовтні місяці є оптимально. Я б навіть сказав, що це повинна бути перша половина жовтня, особливо для центральних, північних областей. Але якщо, наприклад, у вас в жовтні не виходить, а є вибір між вереснем і листопадом, то я раджу висаджувати, висівати, будь-що це однозубка, або зубок, або бульбочка, робити це у вересні, не затягувати до листопада. Тепер уважно, головне в посадці, акцентую ще раз увагу, це глибина посадки. Якщо, наприклад, ви у вересні посадите на глибину 2 см, да це ще невеличка грядка десь біля стіни, там, біля забору якогось, в затишному, теплому місці, звісно, що він дуже сильно проросте. Тому дуже важливо при посадці, особливо у ранішні сроки, витримувати глибину посадки. Це плюс-мінус 7 см. Тобто там плюс-мінус 2 см воно буде, звісно, плавати. Тоді, звісно, на тій глибині там уже більше прохолодніше, і часник, навіть якщо проросте на сантиметр, то цей росточок залишиться в землі і покажеться лише там у лютому, в кінці лютого місяця, на початку березня. Тепер щодо повітряної бульбочки. До сих пір ми це затягнули з обмолочуванням. Зараз обмолочуємо і калібруємо. Значить, по розмірах, ну, скажу, на четвірку з плюсом, в тому році була крупніша, але в крупноті, скажу чесно, нічого доброго нема, в тому смислі, що вона дуже сильно у нас та крупна поділилась. Тобто дала чотирьохзубку. Давайте, значить, покажу. Ну, просто руками розминаємо, да? Ось відкидуємо залишки стрілок. І, звісно, що можна заморочитись, там якісь решета знайти, якщо у вас великі об'єми. Ну, ми лишаємо для себе там кілограмів 15-20 на посів. Тому я скажу так, що нам звичайний, ну, підібрали просто такий от із-під фруктів ящик з отворами, які нам потрібного діаметру, там 4,2 мм.
І таким чином робимо просівання, тобто відсіємо дрібну. Дивіться, скільки випадає. Я бачив, що дехто таку навіть продає. Це все до 4 мм воно відсівається. Ми цього не садимо. Хтось садить. Якщо гарний догляд, то в принципі його можна сіяти. І ось уже відкалібрована, ось такий має вигляд. Бачив декілька оголошень. Хочу зауважити, що бульбочка була така ніби не така, ну, не блискуча, не гладкої такої круглої форми, а така ніби з гострими кутами. Це означає, що, скоріш за все, вирвали стрілки раніше, чим потрібно було. І, по-друге, колір був такий рижий, відповідно, або сушилось неправильно, або раніше часу її обмолотили. Тому що зараз вона просто коли береш у руку суцвіття, воно просто розвалюється дуже легко. І ось така у нас бульбочка. А це ось той самий від. Тепер щодо розміру бульбочки, яку ж краще висівати. Так як у нас у відсів йде все, що до 4 мм, це не означає, що її, ну, вона непригодна до висіву, тут проскакує і більша. В принципі, я бачив таку навіть десь продавали по групам, такий розмір. Але так як у мене достатня кількість крупної, а це від 4 мм і до 8, це оптимальна бульбочка для посадки. Все, що більше, я раджу більше 8 теж відсівати і сіяти окремо, так як в основному така здорова бульбочка, вона ділиться, дає чотирьохзубку, і термін дозрівання в порівнянні з однозубкою і чотирьохзубкою сильно відрізняється. Тому одне поки вже перезріває, інше ще не дозріває. Щодо відсіву, кому потрібно, звертайтесь за символічну суму, я провію, можу запропонувати, можна посадити на дворічний цикл або на полив під гарний догляд. Ось що хотів сказати. Всім дякую, гарних врожаїв і до скорої зустрічі.